Привіт усім любителям майструвати та професійним ремонтникам! Сьогодні ми вам представимо нашу новинку – універсальний верстат для заточування SBG-470GRS. В цьому відео ми вам розкажемо про його технічні характеристики та переваги. Точильний верстат є незамінним інструментом для ремонтних та майстерських робіт, де необхідно заточувати та обробляти різні типи інструментів. Він дозволяє зберегти гостроту та ефективність обладнання, що в свою чергу покращує якість і продуктивність роботи. Тепер давайте розглянемо його технічні характеристики і почнемо з потужності. Асинхронний двигун з піковою потужністю 470 Вт та мідною обмоткою дозволяє використовувати верстат протягом усього робочого дня без шкоди для інструменту. Ця значна потужність дозволяє швидко та ефективно виконувати завдання заточування та обробки. Ви зможете швидко відновити гостроту своїх інструментів та приступити до роботи без зайвої затримки. Завдяки відсутності колекторного вузла верстат простий у догляді, а встановлений термозапобіжник збереже інструмент від перегріву та перевантаження. Швидкість обертання двигуна верстата, яка становить 2950 обертів за хвилину, сприяє швидкому та ефективному заточуванню різних інструментів і обробці матеріалів. Ця висока швидкість обертання дозволяє швидко відновлювати гостроту ріжучих кромок інструментів, забезпечуючи ефективне виконання завдань без зайвої затримки. Посадковий діаметр абразивного круга у точильному верстаті дорівнює 12,7 мм. Він вказує на розмір отвору абразивного круга, який підходить для монтажу на верстаті. Це внутрішній діаметр отвору, який має точно відповідати діаметру шпинделя або осі верстата для правильного кріплення абразивного круга. Розмір абразивного круга 150 мм та товщина 16 мм дозволяють верстату ефективно обробляти різноманітні матеріали та забезпечують точне заточування інструментів різних розмірів. Це дозволяє вам з легкістю пристосувати верстат до вашого конкретного завдання. Розмір стрічки в цьому верстаті складає 50 на 686 мм. Демпферні вставки на валу є елементами, що використовуються для зменшення вібрацій диска під час роботи верстата або іншого оброблювального обладнання. Вони встановлюються між валом і диском і мають спеціальну конструкцію, яка дозволяє поглинати та розсіювати вібрацію. Верстат обладнаний регульованими опорами, за допомогою яких можна вибрати кут подачі на матеріал та захистити оператора від ударів. Вони також роблять процес обробки контрольованим та безпечним. Захисні металеві кожухи спрямовують іскри у бік від оператора, оберігаючи його та робочу зону навколо від пошкоджень частинками оброблювального матеріалу. Заміна точильного диску робиться дуже легко. Для цього потрібно відкрутити три болти, щоб зняти захисний кожух.
та потім гайку, яка утримує сам диск, і замінити його. Кнопка увімкнення має надійний захист від пилу та вологи. Верстат також оснащений прозорим захисним екраном з полікарбонату, що захищає оператора від іскор, дозволяючи контролювати процес обробки металу. SBG-470GRS має незначні габарити та невелику вагу, усього 7,5 кг. Це дозволяє розмістити його у невеликій майстерні або в гаражі за робочим столом і легко переміщувати по об'єкту. Прогумовані ніжки та додаткові кріпильні отвори є елементами, що покращують стійкість верстата під час роботи. Вони забезпечують стабільну підтримку та утримання верстата на місці. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації інструменту. Верстат комплектується кругом з нормального сірого електрокорунду діаметром 150 мм та товщиною 16 мм з типом зернистості А36. Також у комплекті є шліфувальна стрічка розмірами 50 на 686 мм. Та ще паралельний упор, перехідник для абразивного кола, захисне скло та інструкція з експлуатації і гарантійний талон. До речі, гарантія на верстат, як і на всі інструменти Start Pro, складає 3 роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Загалом точильний верстат SBG-470GRS – це потужний та багатофункціональний інструмент, який дозволяє заточувати та обробляти багато різних матеріалів. Його потужність, переваги та безпекові заходи роблять його незамінним інструментом для заточування або шліфування. Тож, якщо ви шукаєте надійний, потужний та якісний точильний верстат, то SBG-470GRS може стати відмінним вибором для вас. А на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!